А українські водії які зараз знаходяться у Польщі з 1 жовтня, можуть за зіштовхнутися зі штрафами, якщо не замінять свої водійські документи на польські. Така інформація активно обговорюється у соцмережах та публікується у змі останні кілька днів. Ось вам приклад у матеріалах. йдеться про те, що іноземці відповідно до польського законодавства зобов'язані замінити свої посвідчення водія на польські після 180 днів перебування в країні для вимушених переселенців з України які перебувають під тимчасовим захистом, був зроблений виняток і вони могли користуватися українськими водійськими посвідченнями до 30 вересня цього року. Ну а ось уже з 1 жовтня, аби сісти за кермо і їздити е, по польських дорогах, їм нібито потрібно мати польські документи. Нібито я підкреслюю. Інакше доведеться заплатити штраф у розмірі 2000 тисяч злотих. А це я вам скажу, друзі, немало не багато. тисячі гривень. Ця інформація не би як українських біженців та спровокувала пані. Ко насправді, але не панікуйте. Ми вирішили перевірити наскільки достовірне це повідомлення, і з'ясувати чи є насправді привід для хвилювання. У цьому нам допоможе експерт з легалізації іноземців у Польщі Євген Семеняка. Він з нами на зв'язку. Євгене, вітання. Доброго ранку, Євгене. Добрий день, вітаю вас. Тож давайте підтверджуйте або спростовуєте. Треба буде викладати 2000 тисячі злотих, 22 тисячі гривень тим, хто не поміняв права, чи не треба. І дивіться, по перше, хочу сказати, що ці всі новини з'явилися у зв'язку з тим, що зараз у Польщі досі не продовжений закон про допомогу громадянам України. Тобто, mm -hmm. наразі всі ті, хто перебувають у Польщі на підставі, тобто на продовжених документах, або всі ті, хто мають песель УКР, КР, Польщі, так називається тимчасовий захист, наразі цей закон досі не продовжений. Польща любить приймати закони в останній момент. І, і тобто, зараз ми маємо легальність тільки uh -huh. до 30 вересня. Протягом цього тижня, наступного, зараз вже Рада міністрів приготу, приготувала цей законопроєкт, щоб передати його до сейму. А потім до розгляду Сенату, щоб вони прийняли цей закон і щоб з 1 жовтня українці у Польщі продовжили перебувати легально, тому що uh -huh. зараз також шириться дуже багато новин. Також від роботодавців у Польщі, які кажуть, подавайтеся на карту побиту, так тобто на посадку на проживання, висилайте свої документи по пошті, а це треба очікувати. Потім щоб почався процес, десь півроку вісім місяців. І зараз говорять або подаватися на карту, тому що Пас може не продовжити, mm -hmm. або ми вас просто звільнимо. Тому зараз є, є хаос в тут в, в нашому інформаційному вимірі в Польщі, і у зв'язку з цим саме з так, пане Іване, просто дуже важливо уточнити один момент. Зараз зміни несеться дуже багато того, що треба терміново змінювати водійські посвідчення. Не чекайте все робіть, нікого не слухайте. Чому взагалі виникла така плутанина, і хто робить ось такі вкиди? Е, ну для того і з'явилася плутанина, тому що досі не продовжений закон про допомогу громадянам України у Польщі. Взагалі невідомо звідки почали з'являтися явля, подібні новини, тому що ну дев'яносто відсотків, що цей закон протягом е, наступних тижнів продовжать, і українці у Польщі будуть перебувати легально до березня наступного року. І е, так е, ми знаємо, там що ЄС продовжили вже до березня 27-го року. Е, mm -hmm. і Польща продовжить до березня двадцять шостого року, але все рівно вони зобов'язані будуть. Е, Згідно з постановами ЄС підпасувати так само своє законодавство під uh -huh. вимоги ЄС, тому саме через це і з'явились вкиди, тому що uh -huh. не продовжений досі закон це не зрозуміло. розібратися. Помаги... Так, да? можна? Хорошо. От припустимо, є людина в Польщі, яка хоче ну, все ж таки, здати на польські права, щоб це не залежати від того, буде продовжений закон, не буде продовжений закон. Як складно здати на водійське посвідчення в Польщі? І скільки коштує іспит найголовніше? Е, дивіться, це ми маємо розділити або у вас є українські права, або у вас взагалі немає є, хочете... є українські права. Є українські права. Тому в Польщі не треба здавати іспити, екзамени, щоб замінити своє водійське посвідчення на польське. Так? Тобто тут про просто робиться процедура їх заміни. Угу. А це коштує... Тобто польський ужин, адміністрація направляє запит. Скільки коштує замінити? Да. 100 злотих, тобто, це близько, це, якщо ми говоримо це, державна оплата за це ну близько тисячі угу. гривень. Угу. так? Ну тобто ще треба зробити переклад цих прав там. Інші документи це не є проблемою. Просто українське консульство підтверджує, висилає зворотній запит до ужену, що ці українські права вони справжні, або також українські польські уроди, тобто адміністрації, замінюють права на підставі української бази МВС. Вони заходять на сайт, пробивають, що ці права вони справжні, і на підставі цього роблять їх заміну. Заміну да просто буде. а, а от. Е, до речі, цікаво. Якщо в мене немає ще українських прав до прикладу, я перебуваю в Польщі, то тоді які документи мені потрібно, щоб це оформити, або взагалі, от що потрібно мати для того, щоб отримати е, польські права одразу, да так. Е, ну дивіться, це традиційна дорога. Е, треба йти в польську автошколу, записуватись Знати е, польську мову. Так, звичайно, треба знати польську мову, тому що іспити відбуваються. Польською мовою, і німецькою, якщо я не помиляюсь, але це саме практичний, ой, саме теоретичний іспит. Практичний uh -huh. відбувається польською. Так екзаменатор буде приймати іспит тільки польською мовою. Тому, звичайно, якщо ви не будете знати, то ви не здасте цей екзамен. Тому тут традиційна uh -huh. дорога йдете до польської автошколи, навчаєтесь. Після цього здаєте внутрішній іспит теоретичний, практичний. Після цього йдете в. Вже а скільки ось, це коштує? Я перепрошую? Скільки це коштує загалом? Ну e, no... Якщо ми говоримо за навчання в школі, да. то звичайно розцінки різні. Uh -huh. Це починаючи там 3-4 тисячі злотих за курс. Uh -huh. Так тобто, ну, це 40-50 тисяч гривень. Да. Так. Пане Дякуємо, основна да. довідка є. Знаємо, куди звертатися. Наші глядачі, якщо можуть напряму вам ставити запитання, щоб дізнатись більше. Я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаємо, що з нами на зв'язку був Євген Семеняка, це експерт з легалізації іноземців у Польщі. Ми говорили про права українських водіїв саме в Польщі в цій державі.